Ой, ребята, як кажуть, не вибирай хату, вибирай спочатку сусіда. Так от, у мене сусідка, золота жінка. І я прийшла додому, мене не було вчорашнього дня вдома. Вона наліпила вареників з картоплею, зажарочку зробила. Ну, коротше, по-українськи, як потрібно. Боже мой, я така голодна. Приїхала з річки. А тут варенички, варенички які. Ближче! Варенички <laughs> які! Дивіться, а, із зажарочкою. М, це ж просто. Ой, ребята, я вчора збиралася в темноті. Я така легка стала на підйом, а тільки сьогодні зрозуміла, коли попала на ринок, що я в різних носках. Це так і в темноті збиралася. Отак, різні носки. Ну нічого, нічого. Що я хочу сказати? Насолоджуйтесь життям. Зовуть, їдьте, б'ють, тікайте. Получайте задоволення від життя, від їжі. Ммм. Від того. Боже, як смачно. Живемо сьогодні. Є секс? Добре. Немає? Знайдіть, з ким він буде. І любіть один одного. М. Мгм, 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 мгм. Ну ви поняли, да? Всього найкращого і гарного дня. М.
Да? Да, да, да.